Мене звати Лена, мені сорок п'ять років, по професії я технолог. Я прийшла на заробітки, підзаробити грошей, щоб доцю поставити на ноги. То я прийшла сюди, в Європу, щоб заробити якісь кошти. Я думаю, що тут і там настільки багато нас, українців, у Європі, що всі заробляти прийшли. А ще як сталася війна, то й по тому всі прийшли в Європу. І, і стратили своє здоров'я, як я. Стратила здоров'я, тому що я ходила від зачатка на угліди, на магазини, продавати, і що я не робила, аби кошти заробити. І втратила настільки своє здоров'я, що я мусила себе лікувати. І дякуючи Надії Йовдій, що мені сказала, що по-, на якийсь форум, на, на щось, на якісь люди збираються, там не лише здоров'я, а ще якийсь бізнес, що можна заробити. Думаю, який бізнес, що можна заробити у, у Європі, якщо я на Україні бізнесом не займаюся. <laughs> То, звичайно, я, мені так цікаво стало, що там може бути, то я пішла послухати хоча б. І я не жа-, я не шкодую, я не жалкую, що я пішла туди. Я зустріла там так багато людей, що я не знала, що то вони мають стільки років, не, не так красиво виглядали всі. Ви знаєте, я їм почала завідувати якоюсь завістю білу, <laughs> що думаю, Боже, та я теж так хочу виглядати, я теж так хочу досягнути чогось, тому що вони говорили якісь досягнення, якісь бонуси, щось там буде. Ну, думаю, добре. Буквально два дня назад я вернулася із Братислави. Там такий же був форум, як тут у Празі. І там же такі люди були, як тут. Навіть та людина, котра приїхала сюди в Прагу зар-, підзаробити кошти, і вона бігала по уклідам, і вона бігала по магазинам, працюючи в поті ліца. <laughs> І би сте знали, їй вручали автобонус. І оказується, то не перший автобонус, то є другий автобонус, який вона отримала. Я така, я так раділа за ту жінку, що думаю, якщо вона змогла, що я не зможу? Звичайно, зможу. Не тільки я можу. Я вірю, що кожен з вас може то зробити. Такі зустрічі бувають в кожній країні. Навіть тут тепер у Празі буде двадцять другого березня відбуватися цей форум. І хто в Празі, і хто би хотів почути, побачити на свої очі. Приходьте на ці от зустрічі в Чехії. Можете самі побачити, почути. Якщо ви в іншій країні, то можете мені написати, де ви знаходитеся. І я вам відпишу, коли там буде оця зустріч, коли можете там побувати, побачити, щоб ви не їздили далеко. Дайте собі шанс, бо тільки ви можете самі собі змінити життя на краще.